Так, і так, вельмишановне товариство, ось таке у нас включення. Одразу вам кажу, ну якщо ви дивитесь, то ви вже здогадались, це у нас не Луцьк, не Київ, не Житомир, не Біла Церква, не Рівне. Це у нас Запоріжжя. Да, мета не показати вам, які ціни на авто, а просто показати вам, що взагалі зараз тут продають, яка тут ситуація, і щоб ви побачили, що життя продовжується. Оце саме головне. А там ви вже по цінам, якщо я щось знайду таке бюджетне, то вам обов'язково покажу. Ну що, пішли, йдемо далі. Дивіться, ось такий, наприклад, Ford Focus, да, на запорізьких номерах. Машинка, бачите, на дисках, чорний колір. Ну, дивимось характеристику. 13 рік, 1,6 бензин, 180 пробігу, механіка, 8500. Да? Так, машинка повністю тонована, машинка в чехлах, механіка, шестиступка, мультируль, склопідйомники. Ну, ціну ви бачили. Ось, наприклад, такий варіант, 8500. Улюблена тачуха луцького перекупа, Рено Меган, або, як я її називаю, Реган, також і на українській реєстрації. Дивіться, на ось таких дисках є протитуманки. 1,5 К9К, 11 рік, 285 заявленого пробігу на автоматі. Да? Ну, на автоматі не така цікава ціна, 7900. Да. Дивимось, ткановий салон, автомат, є монітор, склопідйомники в універсалі. Має фаркоп. 7900 за автомат Renault Megane 3. Chevrolet Aveo, да? Проста машинка, дешеве обслуговування, також на українській реєстрації, на простих ковпаках. Машинка тонована. ЗАЗ Віда, вру, 14 рік, 181 пробіг, 1,5 бензин, 5100. Як вам ЗАЗ Віда за 5100? І яка альтернатива її може бути в Луцьку? Ось такий салон, проста механіка, кондьор, магнітолка, склопідйомники. Нічого особливого. Ви б придбали за 5100 таку тачуху? Ось, наприклад, така інсігнія. Дивіться, на простих железяках, українська реєстрація, да, в кузові універсал. Подивимося, 11-го року, 223 заявленого, 1,8 бензин, газ, механіка, 8 штук.
Простий тканевий салон, клімат-контроль, склопідйомники. За 8 штук. 1,8 газ, бензин. Як вам такий прикол? Дивіться. Легендарна Toyota Camry. Ну, зовнішня така приємна машинка, не тонована. Да? На ось таких дисках. Но саме головне ціна. Четвертого року, 2,4 бензин, 287 заявленого пробігу, машинка на автоматі. 8 штук. Да? Як вам? Автоматик, простий салончик, склопідйомники, седанчик за 8 штук. Що можна придбати в Луцьку за 8 штук? І скільки така машина коштує, напишіть, якщо ви стикалися, бо у вас у когось є така машинка. Побачив ціну, вирішив вам його підзняти. Ось такий Chrysler. Да. Ну, що це за машина, я не знаю. Розумію, що це американець на ось таких простих ковпаках. Chrysler 200 LX, 13 рік, 2,4 бензин, 246 заявленого пробігу на автоматі. Ціна 6600. Автоматик, тканевий салон, підлокотник, мультируль, клімат, склопідйомники. 6600 і ця тачуха ваша. Місто Запоріжжя. Ось такі у нас справи. Так, щоб ви розуміли, хлопці, всі ці машинки ми збираємо по крупицям, тому що тут не так багато площадок, але ось ми знайшли одну площадку, де є отакі бюджетні машинки. Ну і зараз ми вам їх покажемо, а ви вже порівняєте. Да? Дивіться, ось на транзитних номерах. Да? Volkswagen B5 на дисках Volkswagen, да? Має ось такий люк. Passat, да? П'ятий рік, пробіг 192, 1,8 бензин, механіка, 6400. Що у нас тут? Тканевий салон, проста механіка, склопідйомники. В кузові універсал. Ось раз. Так, другий варіант. Дорестовий Ford C-Max. Да? На простих ковпаках, також на транзитних номерах. Дивимось, тканевий салон, проста механіка, на кондьори, склопідйомники передні. Да? Ну і саме головне, дивіться, 6550, 1,6 MPI, пробіг 181, шостий рік. Ось такий варіант. Так, Volkswagen Golf Plus. Дивіться, на простих ковпаках. Скло оригінал, простий тканевий салон, шестиступка, склопідйомники, кондьор.
Сьомий рік, 195 заявленого пробігу, 1,6 MPI, 7850. Бачите, ціна 7850. Як вам? Поряд, да? Хондочка, також на червоних номерах. Така маленька машинка на простих ковпаках на зимовій гумі. Скло також оригінал. Honda Jazz IT, четвертий рік, 125 заявленого пробігу, 1,4 автомат, 6950. Має ось такий салон, коробочка автомат, клімат, склопідйомники передні. Ось так вона виглядає. Також є фаркоп. Зараз у нас будуть три шкоди Фабії, тільки різного кольору. Ну, а там подивимось по комплектації, по ціні. Перша у нас ось така. Дивіться, на дисках. Шкода Фабія MPI, 7 рік, 175 заявленого пробігу, 6350, 1,4. Тканевий салон, проста механіка, передні склопідйомники на кондьорі. Це у нас перша, ось така. Друга, да, в такому ж кузові, також на дисках, на червоних номерах. Також механіка, кондьор, тканевий салон, передні склопідйомники, простий руль. Дивіться, п'ятий рік, 275 заявленого пробігу, 1,4, ціна 6150. І третя, дивіться, чорний колір. Тут вже на простих ковпаках на зимовій гумі є протитуманки. Скло оригінал, сьомий рік, 175 заявленого пробігу, також 1,4 двигун, 5650. Ткановий салон, передні склопідйомники, кондьор, механіка. Так, зараз підуть два других Мегана. Ось перший на дисках на червоних номерах. Машинка не тонована. Дивіться, ось такий цікавий салон, проста механіка, склопідйомники на кліматі. Скло оригінал, 9 рік, 7250, 1,6, бензин, пробіг 149 заявленого площадкою. Ось другий Меган, також на транзитних номерах, машинка на простих ковпачках. Дивіться, на ось такому ткановому салоні, склопідйомники, проста механіка.
Скло також оригінал, 9 рік, 164 заявлено, 1,6 газ, бензин, 7100. Opel Astra H. Цікаво всім. Бюджетна, проста, на ось таких дисках, вже на українській реєстрації. Машинка не тонована, в кузові універсал. Дивіться, на ось такому ткановому салоні. Передні склопідйомники. Також має фаркоп. Ну і саме головне ціна. Мотор 1,6, машинка на автоматі, пробіг 211, 7 рік, 6,50 доларів. Ось так вона виглядає. Ще один Volkswagen Passat на дисках, седан, другий рік, 187 заявленого пробігу, 6 штук. 1,6 бензин. Простий ткановий салон, 4 склопідйомники, механіка, є магнітолка. Ось так він виглядає за 6 штук. Місто Запоріжжя. Йдемо далі. Коротше кажучи, зайшли ще на ось цю площадку, да, но знімати нам тут не дали, сказали, люди вірять в примети. Ну, суть такова. Наприклад, Гольф 4, 1,4 на бензині, так, ціна 5400. Лансер 9, так, якщо я не помиляюсь, там 7-го або 6-го року, щось таке, там 6350, да? Славнозвісний Volkswagen B5 в кузові, седан 2002 або 2003 року, також 6500. Ну, ось такі ситуації. Зараз заходимо на цю площадку, ну я не знаю, чи дозволять нам знімати, а там подивимось, що у нас вийде. Ну, ситуація така. Не дуже багато бажаючих, щоб ми знімали їх авто. Ну, ось, наприклад, дивіться, я побачив Volkswagen Touran 2010 року, 1,6 MPI, клімат-контроль, да, 7 місць. Ціна 9350. Да, там інші приклади я вам наводити не буду, тому що знімати не дозволяють. Ну, ми ж не будемо битися з ними, да? Зараз поїдемо трошки далі. Так, ось дивіться, ще приїхали на одну площадку. Да, наприклад, місто Запоріжжя, орієнтир Амстор. Да? Знімаємо для вас, нам власники дозволили, знімаємо для вас там деякі машинки. Ну, давайте з якої почнемо. Ось, наприклад, Дивіться, ось. Шкода Octavia Tour на простих ковпачках, да, чорний колір. Ну, по машинці є косячки та по лакокрасочному. Сьомий рік, механіка, 4999. Бачите, так, AutoHelp має назву. 265 заявлено, 1,6 бензин. Ну, ось зверніть увагу на ось такі моменти. Простий салон, 4 склопідйомники, руль перешитий, кондьор, механіка. Ось, наприклад, такий варіант. Ось, наприклад, вже на запорізькій реєстрації Hyundai, також на простих ковпаках, червоний колір. Дивимось, Hyundai i20, 13 рік, коробка автомат, ціна 8999, пробіг 69 тисяч, 1,4, автоматик, руль в опльотки, кондьор, передні склопідйомники і задній. Ціну ви бачили, да? Ось такий варіант. Ось такий Мерседес, дивіться, на ось таких дисках, чорний колір. Четвертий рік, коробка механіка, 5200, 1,7, бензин, 185 тисяч заявленого пробігу. Ткановий салон, механіка, кондьор. Ось так він виглядає зовнішнє. Да. Дивіться, ось такий сіатік на червоних номерах, на ось таких дисках. 11 рік, 1,8 бензин, машинка на автоматі, 8800. 183 заявленого пробігу. Має ось такі сидушки, автомат, клімат, мультируль, склопідйомники. Поруч Renault Megane 3 на зимовій гумі, на дисках. Механіка. Можна, да, відкрити? Дивіться, ткановий салон, механіка, монітор відсутній, склопідйомники. Скло оригінал, 1,4 газ бензин, ну 1,4, 218 заявленого пробігу, 6799. Ось такий варіант. Ось, наприклад, такий Citroen. Також на простих ковпаках є протитуманки вже на українській реєстрації. Дивимося, 1,4 бензин, 104 пробігу, марка Citroen C3, год 11, коробка автомат, ціна 5899.
Ось такий салон на автоматі. Простий руль, склопідйомники передні. Ціну бачили. Наприклад, Hyundai Getz. 249 заявленого пробігу, сьомий рік, коробка автомат, ціна 6, пробіг 230, 1,4, газ, бензин. Коробочка автомат, моніторчик, кондьор, 4 склопідйомники. Ось якось так він виглядає. Дивіться, підзніму для вас Ford Fusion. Може, комусь буде цікаво побачити таку машину та її ціну, дізнатися. На ось таких дисках, на протитуманках, вже українська реєстрація. Рік 14, коробка автомат, ціна 11 500, 149 заявленого пробігу, двигун 2 літра бензин. Ford Fusion. Ось такий світлий колір салону, салон шкіряний, монітор, клімат, мультируль, склопідйомники, коробочка автомат. Ось так він виглядає. Наприклад, ось така Mazda. Дивіться. На дисках, на зимовій гумі. Mazda п'ятерка, п'ятий рік, коробка механіка, ціна 6500, 1,8 газ, бензин. Пробіг 290. Має ось такий салон, проста механіка, склопідйомники. Сімейне авто, також є фаркоп. Ще один третій Меган на простих ковпаках, на зимовій гумі. Ткановий салон, механіка, монітор відсутній, 4 склопідйомника, руль в опльотки. Ну і показуємо вам ціну. Дев'ятий рік, коробка механіка, 6599, 1,5, дизель, 220 заявленого пробігу. Opel Astra, хетчбек на простих ковпаках. Рік п'ятий, коробка механіка, 5900, 179 заявленого пробігу, 1,6 бензин. Механіка, тканевий салон, простий руль, склопідйомники передні.
Має фаркоп. Ще одна Шкода Octavia Tour на дисках. Чорний колір, не тонована. Сьомий рік, 6500. Коробка механіка. Тканевий салон, механіка, кондьор, руль перешитий, передні склопідйомники. Має ось таку приколяху. Ось такий Сіат, дивіться, на дисках. Колеса трошки підспущені, мабуть, вже давно стоїть тут. Дивимось, 320 тисяч, 2 літра дизель, 5600, п'ятий рік, Seat Altea, коробка автомат. Чорний колір, тканевий салон, моніторчик, руль має потертості, 4 склопідйомники. Ну, ви бачили, ціна, рік, пробіг. Якось так. Ось такий, наприклад, варіант. Mazda, українська реєстрація, дивіться, на дисках. Червоний колір. На фарки мають запотівання, да. Бампер якось так стоїть, на зимовій гумі. Так, це нам не цікаво. 1,6 бензин, пробіг 151, коробка автомат, ціна 6499, шостий рік. На автоматі, так. Тканевий салон, руль, мабуть, перешитий, склопідйомники. Ну, якось так вона виглядає. Дивіться, мабуть, останній наш варіант. Такий, типу бюджетний, так? На українській реєстрації. Якась Chevrolet, може хтось з вас знає, що це за Chevrolet. Я не знаю, перший раз таку зустрічаю. А, це Daewoo Matiz. Шостий рік, коробка автомат, 122 пробігу, 0,8 бензин. Ціна 3499. 3499. Має ось такий салон, кондьор, автомат, передні склопідйомники. Так, ну що, дивіться. Трошки ми для вас підзнімали, не все нам вдалося, але ми не переслідували, да, таку мету, щоб тут все не знімати. Хтось не дав, десь ми не поїхали, тому що ми не знаємо. Ну і ви розумієте, це Запоріжжя, тут немає базара. Але саме головне, знаєте що? Саме головне те, що Я познайомився з хлопцями, да, вони допомогли мені підзняти, ми з ними поспілкувалися, провели класно час. У одного з цих хлопців є свій канал. Якщо він не проти, я у нього не питав, у Тьоми. Тьома, ну ти не проти, я так вважаю, да? Він знімає про свою машину, в нього Гольф 4, да, як він її придбав, що він взагалі з нею робить, тому що робить це він все своїми руками. Ну, якщо вам буде комусь цікаво, ви можете перейти за посиланням, ну, я думаю, що воно буде. Ну і там вже познайомитись з ним ближче. А вам всім дякую, гарного настрою, ну і до зустрічі на наступному базарі. Всім пока!